Ще до нашої ери однією з наймогутніших імперій світу була Римська. Після її розвалу почався великий поділ земель. З'являлися перші українські землероби. Між IV і V століттям Кий, Щек, Хорив і Либідь назвали ті землі Києвом. А вже у IX столітті Київське князівство. Перші київські князі Аскольд і Дір, Олег Віщий, Ігор Рюрикович, княгиня Ольга, Святослав Хоробрий, Ярполк і добре всім відомий Володимир Великий. Починається будівництво Києво-Печерської лаври, з'являється перша українська символіка у вигляді тризуба. В нове тисячоліття входить Київська Русь на чолі з Ярославом Мудрим. За ним був Ізяслав Ярославич, Всеволод Ярославич. Київська Русь почала цікавити сусідні королівства. Країна перетворилася на військо, яке очолив Володимир Мономах. А київський князь Юрій Долгорукий знайшов неподалік болото і назвав його Москвою, або ще відома як Московія. Київська Русь у складі Галицько-Волинського князівства, а далі Золота Орда Монгольської імперії стирає все вщент. Наступні 100 років Україна входить у склад Королівства Польського. Почалася столітня війна між Англією і Францією. Формуються колонії. Ще одна орда, цього разу Османська імперія. А Колумб відкрив Америку. Гарну відсіч османцям дали козаки. Потім з боліт полетіли мечі. Під проводом Петра Сагайдачного Січ робить перші кроки до своєї самостійності. Богдан Хмельницький проголошує створення нової держави Україна. Аби позбутися впливу від Речі Посполитої, Хмельницький домовляється з Московським царством. Боротьбу за незалежність України продовжили Юрій Хмельницький, Петро Дорошенко і знову Хмельницький. Іван Мазепа, співпрацюючи з ворогом, зміг зберегти і передати державність України Скоропадському.
Пилип Орлик пише першу конституцію України. Батьки-засновники Сполучених Штатів Америки збираються, аби підписати декларацію про незалежність. Вже у 18 столітті болото рахує себе імперією і на біду стає тільки більшим, прибравши до рук Україну. Навіть наполеонівські війни не змогли протистояти Російській імперії, на відміну від українців. Тарас Шевченко всі свої вірші написав у неволі. Німеччина окуповує Європу. Михайло Грушевський створює Українську Народну Республіку. А далі Ленін, Жовтнева революція, Радянський Союз. Гітлер зі Сталіном вирішили розділити Європу і почали з Польщі в 1939-му. Друга світова війна. Після німецького концтабору Степан Бандера став символом українського супротиву радянській владі, як пізніше і В'ячеслав Чорновіл, і Микола Левицький, очільник влади УНР у вигнанні. 24 серпня 1991 року Україна проголошує свою незалежність. Перший президент України Леонід Кравчук, другий президент Леонід Кучма. Незалежна Україна входить у третє тисячоліття. На болотах з'явився Путін і почав лізти в Україну. Помаранчева революція. Третій президент України Віктор Ющенко. Четвертим став Віктор Янукович, проросійський президент-втікач. На вторгнення Російської Федерації п'ятий президент України Петро Порошенко наказав не чинити опору. Найважчі 5 років для України. Шостий президент Володимир Зеленський. Справжній лідер могутньої держави з тисячолітньою історією.